Привіт, любі! Мене звати Валя, я книжкова блогерка. Сьогодні у нас вже затишна осіння така атмосфера, хоч я знаю, знаю, що ще цілий місяць серпень попереду, ну, може вже не цілий, але все ж таки є ще час насолодитися літом, якщо, в принципі, це можна зараз так назвати. Сьогодні така дуже, я б сказала, болюча тема для багатьох книголюбів, багатьох людей, які люблять читати і читають довго. Ось. Але перед тим, як почати це відео, я думаю, по назві ви, в принципі, зрозуміли, про що ми будемо говорити. Але перед тим, як почати, хочу трошечки поділитися з вами своїми такими емоціями. Я вставлю все ж таки тайм-коди, ви зможете перелиснути <laughs> цю мою, а, не знаю, мій монолог, напевно, назвемо це так. Ось. А, до речі, відразу я вам розкажу, що в мене тут є одна книжечка. Я її розпакую в себе в Інстаграм, тому підписуйтесь, переходьте, там вам точно сподобається. Я на це, в принципі, сподіваюся, і так само в Тіктоці я також активна. Ось. І повернемося до мого монологу. Загалом, їхала я сьогодні додому, знаєте, коли в мене є якась тема для відео, я її обдумую багато, щось записую, тому що часто губляться в мене думки. І це я їду від сестри по Києву і якось так, не знаю, дуже так не по собі мені стало, тому що Київ дуже сильно змінився за часи війни, хоч і кажуть, що він повернувся вже, типу, до звичайного життя і тому подібне. Насправді мені так зовсім не здається, тому що якщо трошечки глибше подивитися, то, перше, дуже багато а, людей з очевидною вже залежністю від алкоголя, багато якихось різних неадекватів. Я й раніше часто їздила Києвом, але якось чи не звертала уваги, чи ще щось. Ну, от я можу судити по своєму е- двору, в своєму районі, то в мене дійсно стало набагато більше людей, які розпивають спиртні напої просто на вулицях, причому це не тільки ввечері, а це весь час. І мені якось хтось, я не пам'ятаю, сказав, каже, ну, Валя, що ж ти хочеш, люди зламалися.
І я їду, я дивлюся, невже Київ зламався? Київ – це настільки перспективне, квітуче місто. Я розумію, що це зовсім не всюди так, в мене спальний район там в кінці Києва, але все ж таки зараз помітна різниця, помітна різниця в магазинах, де люди вже не просто беруть собі все, що вони бажають, а вже думають, там, що їм краще взяти, що дешевше взяти і тому подібне. Загалом, я що хочу сказати, коли мене запитують, чому ти залишаєшся тут, в мене дуже багато моїх друзів виїхало за кордон. Коли вони мене питають, я кажу, бо комусь потрібно буде піднімати на ноги Україну, знаєте. Звісно, треба, щоб наші воїни її спочатку відвоювали, але також нам треба люди, які готові будуть працювати, працювати багато, навіть ем, таких дуже важких умовах, як зараз, тому що я вам скажу, я дуже сильно відчуваю, наскільки зараз все змінилося в плані коштів. Дуже сильно, ми зараз дуже економимо, тому що в нас ще дитячий табір, не саме зараз потрібна галузь, але все ж таки. І я знаю, що це важко, я розумію всіх, хто виїхав, я розумію їх і не кажу, що я, можливо, не виїду, тому що ми зараз тянемо, ми зараз намагаємося, якщо в нас все-таки не вийде, нам потрібно буде за щось жити, десь брати кошти. Але я навіть розглядала колись іншу країну для життя, і я зрозуміла, що це ну, не те, що важко почати, почати все за кордоном з нулю, з нуля. Важко кинути Україну. От мені важко, я не хочу цього робити, я її занадто люблю. Можливо, я думаю про переїзд в якесь інше місто, тому що в Києві некомфортно, я вже вам розказувала про це, але все ж таки я хочу залишитися в Україні, я хочу підіймати, бути там однією з дуже багатьох, як я сподіваюся, в майбутньому людей, які залишаться тут або вернуться і почнуть якось розвивати свій бізнес, адаптуватися. Я розумію, наскільки це важко, але от я не хочу ще раз почути, що там Київ зламався чи Україна зламалася, знаєте. Я хочу, щоб ми всі були сильними і просто ніщо нас, щоб так не ем, ламало, як того б хотіли наші вороги. Ось так. Не знаю, <laughs> схоже трошки на тост, але хотіла з вами цим просто поділитися, розказати, тому що я їду всю дорогу від вокзалу Ж Д до Троєщини, де я живу. Люди, ну, інші, взагалі інші, багато пенсіонерів. Розмови були в автобусі, ну, такі неприємні.
Ось так. <laughs> На цьому хочу закінчити, тому що вже йду не в те русло і повернемося з вами трошки до книжкового відео. Останнє, що скажу на цю тему, те, що не ламайтесь. Ми з вами сильні, ми це поборемо, ми дуже вже багато що бороли. І Україна, в принципі, багато що поборола, тому ми з вами також справимося. А далі у нас йде тема відео, це нечитун і взагалі, як він мене торкнувся, як блогера, які є окремі аспекти цього явища саме для мене, як для блогера. Ось так. Взагалі, що таке нечитун, я думаю, всі знають, це коли ти не хочеш взагалі читати або книгу, яка в тебе є, або брати наступну якусь книгу. Частіше всього нечитун у нас відбувається тому, що книга дуже сильно сподобалася, або дуже не подобається, але ми не можемо її просто залишити. От якось це я помічаю по собі. Не знаю, як у вас, якщо у вас не так, пишіть мені в коментарях, ви знаєте, я завжди е, готова вас вислухати, сказати свою думку і приємно дізнатися, в принципі, і вашу. Ось. А у мене це не сказала б, що дуже часте явище, але з початком повномасштабного вторгнення взагалі мій стиль читання, мій темп читання дуже сильно змінився. Якщо до цього я читала більш легенькі книги, зараз, в принципі, також, але я вам скажу, чому це відбувається трошечки пізніше. От, е, зараз мені хочеться чогось більш серйозного, більш такого важкого, напевно, трилери, якісь детективи читати. На початку війни навіть хотілося більш документальну літературу, якщо вона так, в принципі, називається, не впевнена. Але от щось про війну, про Україну і тому подібне. Я думаю, багато таких людей, як я, і багато людей намагались дізнатися щось більше взагалі про те, що відбувається. Тому що я, якщо чесно, до цього не так сильно е, розбиралася у всіх цих е, речах, які відбувалися в Україні. Ось. І зараз, напевно, якщо не враховувати от лютий, кінець лютого і весь березень, напевно, то зараз в мене трапився перший нечитун за ці півроку. І чому він відбувається? Я його відчуваю, але от я не можу його признати. Просто от ем, як всередині себе, знаєте. Я вам кажу, що от він в мене є, але всередині я ще це не признаю. І це все тому, що як блогер я маю певні обов'язки. І коли я тільки ставала блогером, скажімо так, ну, я, ви розумієте, я, я е, В принципі, оцінюю себе, як, е, яким я є блогером, тобто я розумію, що я не мега якийсь популярний, да і в принципі багато хто мене не знає, і все цьому подібне, але все ж таки я хоч і маленький, але блогер. І я отримую книги на огляд. Коли я тільки починала, я така, боже, безкоштовні книги, мені потрібна ця, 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 я хочу оцю, оцю, оцю. Я не так тоді хотіла, напевно, навіть книгу, як співпрацю, от саму цю комунікацію з видавництвами. Я хотіла, щоб про мене знали, щоб на мене звертали увагу. Коли я співпрацювала з видавництвами, я завжди переживала, щоб те, що я зробила, якийсь відгук, відео і тому подібне, було класним, щоб до мене знову звернулися і тому подібне. Через це я, в принципі, багато брала книг і робила щось з ним прикольне, досить таке, як е, на мою думку. Ось. Але е, з часом в мене вже з'явилась така, о, безкоштовна книга беру, безкоштовна книга беру. В принципі, з вами буду чесна, тому що я думаю, що всі, кому я не подобаюся, відписалися ще після моєї, мого минулого відео про мої книжкові ні. У мене дійсно там відписалось людей двадцять-тридцять, напевно. Просто до цього люди не відписувалися взагалі. <laughs> Тому я думаю, що це зв'язано саме з виходом такого відео, де моя думка не дуже сподобалася іншим, але це класно, тому що люди можуть знайти саме свого блогера. Ось, і тому я надалі буду з вами вже більш откровенніша, більш ділитися своїми такими самими сокровенними якимись думками і тому подібне. Так ось настав в мене цей період, коли я просто брала, брала книги різні. І після війни я настільки... В якийсь момент я наситилась цим, я перестала це робити, в принципі. Мені подобається дуже робити якийсь контент. І я зрозуміла, що я просто, ну, читаю, аби читати. Я перестала це робити, але після війни я дуже за цим засумувала. Як тільки видавництво почало знову співпрацювати з блогерами, я е, бачила можливість, я брала собі якісь книги. І от саме тому я зараз читаю там фентезі чи ще щось. Не те, щоб книги погані, чи я щось не те відчуваю. Можливо, просто всередині мене е, є бажання прочитати, наприклад, трилер чи детектив, а я беру книгу, яку я маю прочитати, тому що вона в мене на відгук. Ось така справа, і через те, що, в принципі, в мене є таких декілька книг, Плюс до цього ще додавалося книги з бібліотеки, в яких обмежений час на прочитання, але я дуже хочу з ними познайомитися. В мене є такий типу рейтинг. Першими я читаю книги, які обов'язково треба прочитати для видавництва. Другими я читаю книги з бібліотеки, третіми книги, які мені дали почитати мої друзі. І аж четвертими книги, які вже в мене є. А в мене є дуже багато книг, які от дійсно я хочу прочитати. Розумієте? І якось мені настільки це важко зараз. Я настільки загналася, чесно. Коли я читала «Гонихмарника» і «Безніч», я вже просто, от знаєте, як є повна чаша, я вже просто настільки розбитою цією чашею була, що там, не знаю, вже нічого не залишалося ні на емоції, ні на що. Я дочитала «Гонихмарника», і от саме через це він мені не дуже сподобався. Він мені дуже сподобався в Карпатах, коли я е, своє, ну таке, в мене було трошки бажання почати його читати, книга з бібліотеки, до речі. От, плюс атмосфера, тобто там було про Львів, про Карпати, і я якраз була в Карпатах. Це підсилювало моє бажання читати. Як тільки я повернулася в Київ, я зрозуміла, що я зараз залюбки почитала, наприклад, Кінга. А ще давить те, що Кінга мені потрібно прочитати до кінця літа. І стільки різних факторів на мене давило. Плюс по «Безніч», що марафон. Нам її також е, надіслали на огляд і тому подібне. І я, напевно, вже мала якось звикнутися, якось навчитися боротися з цим. Але ні, цього разу не вийшло. І я зараз ось дочит... Що я читала? Ну, до речі, Аляска також мені прийшла на відгук, але я сама захотіла її прочитати, там не було якихось дедлайнів. В принципі, в видавництв рідко дедлайни. Але якось є саме бажання прочитати швидше, щоб там показати себе з кращого боку, скажімо, ось так, буду відвертою. От. І Аляску, якби я, ну там, не те, що я її не хотіла читати, ні, я її хотіла, бо я її поставила спочатку, думаю, ну, зніму зараз тільки огляд на неї, а потім вже відгук. Я її дуже хотіла прочитати, і я її прочитала, в принципі. А от «Безніч» я не хотіла читати, і мене оце трошки давило те, що ну, тобі треба, тобі треба її дочитати. Але все ж таки, коли я її взяла в руки, то я відчула полегшення, тому що я боялась її брати, я думала, що зараз ця книга заведе мене в повний нечитун, але з Гонихмарником справа була гірша. Ну, тобто Гонихмарник загнав мене в цей нечитун, Бо я його, от, я вирішила, треба дочитати, тому що, Валя, тобі треба вернути книги в бібліотеку. Я взяла п'ять книг. Я не знаю, про що я думала, вибачте, будь ласка, але прочитала одну з п'яти і мала повернути їх ще двадцять сьомого липня. А завтра йду повертати. Планую почати зняти, почати знімати для вас влог, бо дуже будуть насичені в мене вихідні. Ось, але я отримала трошки полегшення після Гонихмарника взяти Безніч. І все-таки я б не сказала, що я дуже сильно хочу дочитати Безніч. Просто вона мені подобається, так. Але я б залюбки взяла іншу книгу. Просто совість моя мені не, не дозволяє цього зробити. І, знаєте, взагалі в блогерів, ну, в мене, я буду говорити за себе, окей, є така штука, що, наприклад, зараз дуже популярна якась книга, там, це «Покинь, якщо кохаєш», бо ж добре, що я, вона в мене вже прочитана, тому що всі її почали читати. І ти хочеш, не хочеш, але ти також береш її на прочитання через те, що люди звернуть на тебе увагу, бо ти читаєш книгу, яку зараз вони всюди бачать, і їм цікаво. А якщо от мені прилетіло за мій влог, що типу його не дивляться, бо там книги, які не популярні, Аляска і Гонихмарник там. Але ж так само часто прилітає, типу, досить знімати про Сару Маас і Колін Гувер. Я розриваюся, я не знаю, я вирішила, ну я вже знаю, що я буду робити, але тоді я така, ну люди, ви хочете щось нове, я вам показую нове. І ви мені кажете, це не популярне. Коли я показую, показую популярне, мені пишуть, та досить уже про це, це вже заїжджено. І це така якась проблема всередині, тому що в мене багато класних книг, я їх просто не беру, тому що ніхто з вас про них не знає. І якось я можу розказати просто, але не настільки велика в мене аудиторія, щоб я повпливала на більшість і люди її почали зі мною, там, наприклад, читати. Скоріше всього, якщо я візьму непопулярну книгу, то вона просто отак пройде повз вас, повз взагалі такий інфопростір. А якщо цю книгу візьмуть там п'ять-десять блогерів читати, то так, ви про неї там, може, щось більш дізнаєтеся і будете читати разом з нами. Ось. А коли просто я знімаю про якусь непопулярну, і ви її не хочете її читати, ви не дивитеся ні моїх оглядів, ні моїх відео, не, не фотографій, нічого. В принципі, сама моя така, ну, не те, що професія, <laughs> це не професія, господи, моя така діяльність як блогера, вона, в принципі, зупиняється. От, не знаю, Дуже такий е, важкий тут вибір, чи бути блогером, чи просто читати. І я вибрала все ж таки другий варіант, тому що я розумію, зараз книги будуть дорогі. Я не заробляю на своєму блогі ніяк. Ну, в принципі, в мене інколи беруть рекламу, але це настільки мало, що, напевно, якщо порахувати всю мою е, оплату е, за рекламу, яку в мене брали, то не вистачить і на одну якусь нову книгу, наприклад, на Республіку Дракона, там не вистачить стовідсотково. Тобто ви розумієте, що платять дуже рідко, дуже мало. З Ютубу в мене немає монетизації, тому що мене частенько запитують про це. Там треба чотири тисячі годин переглядів. У мене вже близько до цієї цифри, але там все рівно настільки мізерні ті кошти, що я розумію, надалі я не зможу купувати новинки. І тут був такий більш моральний вибір, що мені робити, показувати вам якісь популярні книги і тратити на них всі свої кошти, чи жити добре собі, але читати не менш популярні книги. Я вибрала другий варіант, звісно, і вирішила, для чого тоді мені це все з вами намагатися тягнути. От. Зараз мій блог буде трішечки по-іншому грати, якісь книги я буду читати, якісь популярні я не буду. От, наприклад, «Із крові і попелу» вже вийшла друга частина, в мене такої першої і немає. Я вам говорила про це. Якось ось, ось так. Я знаю, що я не, не буду мати змоги читати, купувати ті книги, тому і м- зараз немає сенсу хайпувати на якихось дуже популярних книгах і тому подібне. Я знову, як завжди, вам сумбурненько щось наговорила. Загалом підведу такий підсумок, якщо ви загубили е, думку так само, як і я. У мене таке часто, у мене взагалі в голові кавардак, тому в мене дуже багато блокнотів, щоб <laughs> все записувати. Підсумок такий. У мене зараз нечитун. Я повертаю книги в бібліотеку. На огляд я книги більше поки що не беру. Я, раніше я сама просила книги на огляд, зараз тільки якщо мені надішлють їх на огляд, тільки так буду робити. Ось, ем, буду читати те, що я хочу, навіть якщо це не популярно, навіть якщо про цю книгу ніхто не чув і тому подібне. І все ж таки я дочитаю «Безніч», тому що мені цікаво, чим, чим це все закінчиться. І на цьому, напевно, оцей такий е, не знаю, російською ком, з нечитуна, тому що там одна книга накидувалась на іншу, на іншу, на іншу. Завершимо. На, на книгі безніч якраз ми на ній, на ній завершимо. Ось приклад, чому ще не класно читати, коли тобі книга не йде. Я колись зимою читала «Дім з зеленого скла», якщо не помиляюсь, так називається. Від видавництва «Небо» нам дали книгу до того, як вона піде в, в друк. Ми прочитали, я тоді читала її, взагалі нічого не пам'ятаю. Взагалі. А зараз я розумію, ось я перечитую її, тому що скоро вона вже є в передпродажу, і я розумію, що це книга про Д Н Д. Там просто Д Н Д партія, яку організували собі двоє дітей, і я просто настільки кайфую від цього, тому що я сама граю в Д Н Д, я люблю таке. І я така, вау, це було про це. Тоді в мене в пам'яті взагалі нічого не відклалося про це. Ось так. Такі справи, малята. Я сподіваюся, ви щось зрозуміли з цього відео. Ми з вами, з вами стали трошечки ближчими. Я не знаю, як мені більш чітко сформулювати <laughs> мої думки на наступні відео, але в будь-якому разі, якщо ви все-таки зрозуміли, про що я, пишіть в коментарях, як вам це відео, чи відгукуються вам мої думки, чи ви в нечитуні, можливо, можливо, у вас є якісь свої лайфхаки, як виходити з нечитуна, тому що, в принципі, я просто зараз буду кидати книгу і не читати її, якщо вона мене заганяє в нечитун. Я це і до цього робила з ті, що не мають коріння. До речі, цікавий факт, я її зараз не можу знайти. Не знаю, де вона ділася в мене, але в будь-якому разі. Пишіть, що ви думаєте з всього мною сказаного, і буду дуже рада з вами, якщо ви поділитеся ем, своєю думкою про Київ, можливо, не тільки Київ, а взагалі міста зараз, як ви відчуваєте їх, чи залишитесь ви в Україні, чи будете виїхати за кордон. Е, попереджаю, нікого не, не засуджую, тому що я вас всіх розумію, я не знаю, як би я зробила, якби я була в іншій ситуації і тому подібне. Якось так буду завершувати. Всім дякую за перегляд. Заходьте в інфобокс, там дуже багато корисної інформації. Підписуйтесь, ставте лайки і обов'язково підписуйтесь на мої інші соцмережі, там буде вам точно цікаво.